Цими вихідними у Чернівцях відбувся перший етап чемпіонату України з мотокросу, яким вітчизняні майстри мотоциклетного спорту відкрили новий спортивний сезон. Мотоперегони, які для буковинської автомототраси стали генеральною репетицією перед наступними відповідальними міжнародними стартами, найближчі з яких пройдуть на початку травня, проводились у восьми змагальних номінаціях.
Велика кількість мотокросменів з огляду на початок спортивного сезону приїхала до Чернівців. Це свідчить про серйозні наміри кращих вітчизняних гонщиків одразу ж включитися у боротьбу за звання чемпіона України дві тисячі одинадцять, яке буде виведено за підсумками всіх змагальних етапів наприкінці року. Перегони проводилися в усіх мотоциклетних змагальних номінаціях від дитячих до дорослих, а також на квадроциклах та мотоциклах з колясками. Окрім спортивної складової, ці змагання мали важливе значення в плані перевірки готовності Буковинської автомототраси, яка є однією з найкращих не лише в Україні, а і у Європі, до проведення чотирьох міжнародних стартів, що пройдуть цьогоріч у Чернівцях.
Два чемпіонати світу і чемпіонат Європи цього року – це дуже велика відповідальна справа. І не просто це всього зробити. Потрібне добре, хороше тренування. От це і є, скажімо, ну, максимально можливе найкраще тренування.
З огляду на те, що сьомого-восьмого травня Буковина буде приймати чемпіонат світу на мотоциклах з колясками, до програми звітних було включено змагання колясочників, участь яких, окрім вітчизняних екіпажів, взяли представники з Росії та Білорусі. З-поміж інших семи змагальних номінацій найбільший інтерес викликали перегони в елітній номінації на мотоциклах сто п'ятдесят кубічних сантиметрів та Опен. Близько п'ятдесяти спортсменів виявили бажання проявити себе на чернівецькій мототрасі, що змусило організаторів навіть проводити окремі перегони в двох фінальних заїздах. Тут перемогу відсвяткував майстер спорту міжнародного класу Микола Пащинський, який у впертій боротьбі зумів випередити свого брата Олександра.
Это очень большое желание, огромное, да, именно победить первое, наверное, соревнование в году, потому что всю зиму, можно сказать, готовились, подходили к какой-то определенной цели физической подготовки, да, и ну, спустя какой-то период времени работы хочется увидеть результат.
Поміж буковинських спортсменів лише двом вдалося виїхати на призовий п'єдестал – Бучковському та Мрачковському у змаганнях на квадроциклах. Сергій Батюк, Михайло Гросу, теми дня, ТВА.